Дитячу поліклініку на Вербовецького хочуть капітально поремонтувати. Причому зробити це планують до початку літа. Такі оптимістичні плани у членів комісії з питань охорони здоров'я. Однак здійсняться вони лише якщо депутати міськради виділять потрібні кошти з головного кошторису Черкас. А це не багато, не мало, а 2 мільйони гривень. Тему продовжить Юлія Доброскок.
Розпочати відбудову старої поліклініки на Вербовецького мали ще 3 роки тому. Для цього і тендери проводили, і кошти виділяли. Утім, через бюрократію, каже Любов Майборода, усі плани сходили на нівець.
На жаль, хоч в бюджеті минулого року гроші були закладені, але так вони 1 800 000 гривень не були освоєні.
Ця поліклініка обслуговує щонайменше 14 тисяч маленьких пацієнтів. Медзаклад не бачив капремонту з півстоліття. Тут стеля вже тріщить по швах, а з вікон свище вітер.
Протяг, звісно, коли дітки роздягаються, то.
Про ремонт тут кричить буквально все, говорять медики. Ладнати доведеться чимало.
Протікає криша. І ще потрібно міняти труби, потрібно енергозберігаючі технології впроваджувати в життя, вікна міняти.
Дехто з батьків побоюється, ніякого ремонту в поліклініці не буде, а заклад просто хочуть закрити.
Декілька років ведеться розмова про те, щоб цю поліклініку закрити.
Про ліквідацію медзакладу не може бути й мови, заспокоює голова комісії з питань охорони здоров'я Олег Роскопін.
Ці роботи будуть проводитися ззовні, заміна вікон і утеплення стін не передбачає закриття лікувальної установи, так що лікувальний процес як проводилось, так і буде проводитися.
На ремонт дитячої поліклініки потрібно щонайменше 2 мільйони гривень. Та останнє слово за депутатами міськради. Вони і мають дати добро на ремонт закладу. А відтак передбачити кошти у головному кошторисі міста на 2015. Та коли його ухвалять, спрогнозувати не береться ніхто. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.